Доброго дня! І ми з України. Українці ми. Українці. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, мої дорогенькі підписники. Я вам усім щиро дякую, що заходите на мій канал, такий маленький-маленький канал дорослої жіночки. Дивитеся його, пишете мені свої коментарі. Я вам усім щиро дякую, дійсно. Мені приємно, тому що вже деяких підписників, яких нема, звичайно, каналу, особливо кияни, я знаю вже як своїх друзів. І мені це завжди приємно, тому що я знаю, що вони будуть дивитися. Світочка, Люда, я вам передаю вітання. Кияни мої дорогі, я киян дуже люблю. Своїх киян я дуже-дуже люблю. Ну, розумієте, я Київ обожнюю. Просто без Києва жити я не можу. Без Києва я жити не можу. Жити люблю у передмісті, а відпочивати, просто посидіти на Хрещатику з філіжаночкою кави ввечері. Особливо, коли квітнуть каштани. І обожнюю, просто обожнюю. Тому я ж кажу, відпочивати, ходити по театрах. Працювати я люблю в Києві, а жити люблю передмістя. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, дивіться, що я прикупила, а вірніше помінялася. У моєї знайомої були такі гортензії, ось такий кущик, бачите, краса яка, правда? Ну, оце вже останній кущик забрала я. Оцей кущик стоїть двісті п'ятдесят гривень. Дивіться, який це кущара. Який це кущара, так? двісті п'ятдесят гривень. І надивившись в садовому центрі, які ціни, а мені треба щось отут потім робити, розумієте, тому що лілейники вже відквітли і все таке, тому треба щось тут робити. Як говориться, на передній плані картини. Коли заходиш до будинку, треба, щоб було гарно, тому що вже все повідквітало. Тому, подивившись ціни, я хотіла в неї це прикупити. Але в мене є хости, які вона теж хотіла. Вона каже, я за цю гортензію хочу двісті п'ятдесят гривень. Ну, то я їй, ми, я їй дві хости, а вона мені оцей кущ. Кущару, просто, вибачте за слів, кущару, правда?
Називається Айша або Аїша. Оця крупнолистова гортензія. Але дивіться, які в неї листочки. Які в неї листочки. Листочки, як у бузка, правда? Як у бузка, коли розквітає бузок. Ну, звичайно, бузок теж є різних сортів, де великі квіти. Але дивіться, дивіться, дівчулі, яка краса, як бузок. Правда? Тому, бачили, маю тепер отакий кущик. Ну, це широколисна, її треба, вона казала, у нас треба її все-таки на зиму прикривати. Ну, брати агроволокно, так, так як я свою там широколисну, яка у мене в цьому році не квітла, то теж я ж її на зиму замотую в агроволокно, тоді зверху ще, щоб вона не примерзала. Але ж весною вона у мене примерзла. Весною примерзла, тому що я її вже відкрила, тоді заморозки, і вона примерзла і не квітла. Тому треба прикривати, мої дорогенькі, правда, красуня? Красунька. Ну, ще вона казала, якщо її поливати сульфатом алюмінія, то вона буде синього кольору. Але навіщо її поливати, щоб була синьою? Яка краса, правда? Природня краса. Просто природня краса. Ці кущики, вона каже, я добривом поливала, але буває, поливаю таким добривом, щоб було дуже-дуже багато квітів. Ми ж знаємо це, так? Хто квітами займається. Вона каже, нічого не робила, це такий кущик, як ріс, так і ріс. І це саме головне, тому що коли, як говориться, вибивають квітку, то то не дуже добре. В цьому місці у мене ще ось така гортензія росте, бачите, які шапочки, Ваніла Фрайс. І я вам скажу, що в прошлому році, зараз вам кажу, тут біля Толіного забору я її посадила. Це так від Толіного забору, тому що не розрішає нам. Ну, у нас такі правила, це ж передмістя, розумієте, це його частина забору, його. То ми хотіли поставити профіль, ну, поки що вони не дозволяють, тому що якась їм буде тінь. Ну, зараз не про це. Дивіться, який тут кущик, зараз я вам так стану, тому що, бачите, ой, мама дорога, як же його так гарно зняти. Отак, бачите, який кущик. І я його посадила в прошлому році, отак просто посадила, тут всього-навсього було дві віточки, які обрі... я їх обрізала, тут, ну, оця була обрізана, а то я трішки вище обрізала. Було всього дві. Дивіться, що мені наросло вже, так. І дивіться, як квітне. Ось одна ця.
Гілочка, три такі шапки великі. Ну і ось друга, бачите. І я вам скажу, що я її тут так посадила в прошлому році, тому що вона така була нещасна, мені її просто так, можна сказати, подарували, так не думали, мабуть, що вона виживе. І я її так теж тут посадила біля забора, думаю, ну, а вона, бачите, виросла, та ще й такий кущ гарненький став. Тому буду черенкувати, мої дорогенькі, буду черенкувати, тому що починає, бачу, ось уже червоніти, розовіти, тому що, дивіться, які гарні шапки. Це ж я ж кажу, я нічого тут не робила. Нічого. Розумієте, навіть не поливала, тому що тут так біля забору було не сухо. І отакий розквіт кущ. Бачите? Краса яка. Тому що у мене тут хости високорослі. Дивіться, росте темно-бордовим квітне ем, герань садова. Але мені вона подобається за таке листя. Бачите, вже вона так трішки розростається, але я вам скажу, оці слимаки їдять її дуже. Тут у мене міскантус. Зараз я вам покажу, бачите, це ж я високорослий, тому що тут я, ну це ж забор прикриваю, цей забор, тому що... І ось такий міскантус, бачите, зараз, зараз. Тут отакий світлий, бачите, світлий міскантус кущик. І два отаких міскантуса. Це тому що туї дорогі, там у мене дві туйки є, там ростуть, але <clears throat> а тут у мене високорослі мої хости, які я обожнюю, люблю. Бачите, які я обожнюю, люблю. І тут у мене оце ще кущ залишився малина, ожини. Бачите, тому її дуже багато, я її зберу, вона вже два рази я збирала, вже що залишилось. Ці все зрізаю, там у мене ростуть туї, і зроблю, все зрізу, зовсім викину. Викину зовсім, тому що тут вона ні до чого. І буде у мене така красотень. Це ж бачили, як ніжку поставила, іншу поставити гарно і нема де. Тому отак буду розводити тут міскантуси високорослі, тут завжди тінь, тут води їм досить. І оці мітловидні гортензії. Так поряд над забором посажу, щоб вони квітли і трішки прикривали цей такий не дуже гарний, не дуже гарну огорожу. Але поки що вона буде так. Поки що вона буде так.
Правда гарненна, дівчулі? Правда гарненна? Ну, оце ж хожу вранці і любуюся. Єдине, що, звичайно, треба поливати кожного дня. Поливати кожного дня. Що я і роблю, але кущ дуже гарний. Дві хости і у мене гортензія. Бачите? А це я ж кажу, красуня, боже, дивіться, який гарний кущ, як вона тут виросла. Так, я її посадила просто і не знала, буде рости, не буде. Тому що вона зовсім була доходяга, бачите? І от з доходяги, з двох віточок виросла така гарна, гарний кущ. Звичайно, якби я його удобрювала все-таки, то взагалі був би гарний. Ну нічого, ми всі ці помилки виправимо. Мої дорогенькі, буду черенкувати, ну такі ціни, ви що? Ви що? Буду черенкувати і доглядати. Так, зараз вам покажу, доквітає остання лілія. Ой, як же ж мені там стати? Дивіться, яка красуня. Яка красуня, правда? Красунечка, яка красуня. Все, це остання. Краса така пахне. І тут іще у мене одненька є, тому що вже все відквітло. Мої хосточки, ну тут Масяня злазив з дерева, о, і зламав. Мені здається, що це махрова, так мені здається. Ну, бачите, ось залишилось дві, тому що любить по цьому дереву у нас одне воно для тіні, і тож Масяня там свої когті там їх царапає. Дивіться, яка красунька, правда? Яка красунька, ну вже доквітає зовсім. Зовсім пахне, пахне. Все. Остання краса лілії в цьому році. Остання краса. Дуже гарна. Просто дуже. І мої гортензії. І мої гортензії. Так, це горець у мене такий, бачили, який? Який гарненький. Жіночка колись я в неї за донати купувала, і вона мені просто її запропонувала. Я не дуже була йому рада. Він такий маленький був, оце дивіться вже, який кущик у мене. Ну, звичайно, я його формую, щоб він не розплітався далеко. Я його формую, і щоб він був кущиком, правда? Краса, краса. Отак, мої дорогенькі. Ну, Толя працює, тому треба починати і мені працювати, мої дорогенькі. Отаку я купила гортензію. Це не гортензія, це я вам показую. Теж зніму потім відео, відео мінялася зі своєю знайомою, яка оце м, Вирощує хризантеми, в неї дуже їх багато, вона їх продає в Києві, але оце ранні, от дивіться, у нас, не знаю, коли я це відео викладу, але у нас початок другого серпня, а вони вже у мене квітнуть. Ранні. І такі маленькі кущові, бачите. Мої дорогенькі, мої дорогенькі. Треба працювати, тому що зняти вже неможливо, треба знімати вночі. Тому всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди буде усе Україна, наша чудова, квітуча Україна.